Невідомо під час цих чотирьохгодинних переговорів, чи е, взагалі щось було таке, що ви, тобто Росія, маєте щось зробити.
Ну, давайте будемо дивитись.
Оце най- найбільше. Пробачте, і ще одну секунду я хочу сказати вам деяке повідомлення зараз. Ем, значить, Гончаренко пише в телеграм-каналі зливу Fox News так званого трьохступневого плану, який сьогодні обговорювали представники США та Р Ф, відбувся з українського боку. Це викликало велике незадоволення у американців, але я хочу сказати, що це ж сказала журналістка Fox News Джекі Гайнріх. Тобто я не дуже розумію, звідки, знаєте, вони там говорили, а раптом українці злили. Ну, що у нас там розвідка чи що?
Є офіційна інформація, яку на часі от в інформаційному полі озвучили американці і озвучила е, делегація Російської Федерації.
Да.
Кожен трактував по-своєму, але ті чотири пункти, які були озвучені після зустрічі, я е, думаю, що перш за все, щоб сісти за стіл переговорів в якомусь форматі, то потрібно відносити, відносини налагодити між собою, щоб можливо було дослухатись один до одного. Тобто питання не в тому, як зустрічались. Ми ж розуміємо, за три роки, е, в який клінч зайшов практично весь світ. І де-факто, якщо так далі будуть розвиватись ті події, то ми розуміємо, що світ стане на е, рівень Третьої світової війни. Тому е, ті питання, що спочатку ми налагодимо дипломатичні стосунки, друге питання, е, розберемося з питаннями, як ми будемо вирішувати питання України, в якому форматі, як буде залучена Європа, тому що санкції накладались не тільки з боку Сполучених Штатів Америки, а й з боку Європейського Союзу. Е, Третє питання, е, те, що стосується безпосередньо санкцій е, Європ, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, напевно, це якийсь є козир впливу безпосередньо в налагодженні переговорного процесу. Ну і четверте питання, все рівно Україна вийде е, в цей переговорний процес, тому що е, ну, без України практично вирішити її питання неможливо, але в якому форматі? Тобто е, я рахую, що перші тури перемовин будуть взагалі обходитись без України, але потім буде викладена якась фактура, до якої домовились практично Європа, Сполучені Штати і Російська Федерація. Після цього, я рахую, наша делегація буде залучена і більш детально тоді ми будемо розуміти, в якому форматі і де ми знаходимося.
А ви вважаєте, тобто, давайте так, ви вважаєте ці, я не хочу сказати вдалими переговори, тобто, ну, нормальними.
Я рахую, що це початок. Початок пошуку якогось певного компромісу в тому, що відбувається на сьогодні. І початок того, що все-таки е, питання припинення війни і е, початок переговорного процесу, то в цьому є певний сенс.
Добре, а оцей план, який нібито є і нібито його немає, як ви вважаєте, це нормально для України?
Ну, свій план безпосередньо повинна виставити українська делегація. Своє бачення і своє бажання. Ми розуміємо те, що сьогодні озвучував вчора, сьогодні озвучував президент України. Це кордони, принаймні, там до початку агресії, ну, всі ті певні питання, гарант безпеки для України і так далі, і так далі. Але питання в чому? Питання в тому, що в цьому конфлікті, от мені здається чомусь так, що нас ставлять або будуть ставити на кожному етапі перед певним фактом.
А як це може бути?
Ми домовились, от таке рішення сприймайте. Ми домовились, таке рішення сприймайте.
А мені здається, що це абсолютно неможливо.
Е-
І сам Зеленський сказав про це. Ми три роки як... Тобто ми витримали, коли вони зайшли, росіяни. Так що ми не витримуємо зараз, тим більше, що Європа оговталась, і вони хочуть там щось таке на сімсот мільярдів. Розумієте, і от заява Зеленського, що я до цих переговорів, які йдуть зараз, не маю жодного стосунку, я нічого про них не знаю і е, навіть мене не питайте. Розумієте, от, от знаєте, багато хто каже, що вийдуть вони і будуть ставити умови. А Зеленський скаже, я не, я не приймаю ці умови.
Тоді які наші умови?
Ні, будуть висунути наші умови. Це два різних питання. Ви сказали, ну, коли стане зрозуміло умови, які виробили вони, то, мабуть, буде наступний етап. Але я завжди дивуюсь, коли кажуть, що нас поставлять перед фактом.
Перед фактом це те, що на певному етапі. Ви розумієте, що ми домовились до цього, от є така пропозиція, ми висуваємо свої умови і далі продовжуємо цей діалог.
Ну, так правильно, так це нормально, але це не будуть, це не буде диктат.
Ні, безумовно, безумовно, безумовно.
Він, він не може бути. Та ви що? Ні, ніхто цього не, ніхто цього не розуміє. Не зрозуміє, і, по-перше, ну, мені здається, люди не зрозуміють. Добре. А, додам, Україну на ці перемовини не запросили.
От всі акцентують на це увагу, е, е, от що типа нас обіділи. Ну досить вже, слухайте, ну нам там нема чого робити. Вони там, от, я читаю, е, значить, Р Ф вимагає від України поступку ще тридцять відсотків території, яку вона не контролює, це частини Донецька, Запорізька, Херсонська областей. Частини, це Міжнародний інститут війни. Слухайте, ну то там буде сидіти Зеленський і слухати мурмотіння того, значить, Лаврова, який каже, що України нема, Зеленський нелегітимний. Все правильно, ви знаєте, він навіть переніс на один день е, свій візит туди, в той регіон. Для того, щоб, ну, взагалі показати, що він не має ніяк, тому що, наскільки я знаю, до нього дійшли е, відомості, що будуть говорити, що він там поруч, і йому весь час дзвонять і узгоджують. Нащо йому це потрібно? Проте сьогодні президент після зустрічі американців і росіян повідомив, він переносить, як я сказав, свій візит на десяте березня. Загалом, коментуючи зустрічі в Ер-Ріяді, глава держави наголосив, Україна не пішла на ультиматум Росії у двадцять другому році і не піде і зараз. Послухаймо.
Росія поставила ультиматум в цей момент: зменшення а, кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії. А, хотіли поставити а, керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки. Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
А, ну і додам, що зараз Володимир Зеленський з візитом у Туреччині, він зустрівся з Ердоганом і назвав три умови справедливого миру – це обмін полоненими, сильні гарантії безпеки і те, що Україна не визнає юридично окуповані Р Ф території. Ну, мені здається, це абсолютно нормальні умови.
Безумовно.
Ну, так.
Безумовно.
На тлі перемовин Сполучених Штатів, Штатів з Росією Еммануель Макрон. Дивіться, я у минулому часі це кажу, скликав, тому що це вже було вчора. У Парижі екстрений саміт, аби обговорити безпеку Європи та війну в Україні. Після заходу європейські політики погодились, потрібно більше витрачати на оборону. Прем'єрка Данії наголосила, що Росія загрожує не лише Україні, іншим державам. Британський прем'єр Стармер вважає, що гарантії безпеки з боку США є єдиним варіантом забезпечити тривалий мир. Подивимось.
Європа має відігравати свою роль. Я готовий розглянути можливість розміщення британських військ на місцях поряд з іншими, якщо буде укладена довгострокова мирна угода. Але має бути підтримка Сполучених Штатів Америки, бо гарантія безпеки з боку Сполучених Штатів – це єдиний спосіб ефективно стримати Росію від повторного нападу на Україну.
Найважливіше повідомлення цього вечора – це необхідно озброюватися. Ми маємо переозброїтися в Данії, ми маємо переозброїтися в Європі. І ми мусимо зробити це, щоб не дати Росії перенести війну з Україною на інші країни.
А, разом з тим, лідери Європи не змогли домовитись про відправку військ в Україну. Країни не дійшли одностайної згоди в цьому питанні. Наприклад, Шольц вважає це рішення повністю передчасним та дуже недоречним, поки триває війна. Представниця Данії Фредріксен сказала, що багато-багато речей потрібно прояснити, перш ніж війська можна буде відправити в Україну. Натомість прем'єр Стармер британський вперше заявив, що його країна, от як ви бачили, готова розгорнути війська в Україні для виконання будь-якої мирної угоди. Тут я хочу прокоментувати, до речі, от Юлія мені прислала повідомлення про Китай. Знаєте, от Китай як був, <laughs> знаєте, Китай, він зараз, у нього таке найбільша кількість машин він випускає, але машин електричних. І вони гниють за два роки, як ви знаєте. Да? Тому обережно треба брати, але красиві такі, всередині таке щастя, просто неймовірно. Кнопочки такі. Так і Китай, значить, от опублікована їх точка зору. Вони кажуть, що про миротворців питання недоречне потім. Ну, такий Китай, розумієте? Китай на електричній тязі. Е, тепер дивіться, додам до цього, що ви зараз бачили. Е, Франція не зупиняється і негайно скликає другий саміт щодо України за три дні.
Співрозмовники Reuters зазначають, що серед запрошених країн Норвегія, Канада, три країни Балтії, Литва, Естонія, Латвія, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. При цьому деякі держави можуть брати участь у зустрічі у форматі відеоконференції. Тобто ми бачимо, що Макрона не задовольнила оця історія з тими зборами, що він зробив за одною простою причиною. Вони нічого не вирішили. Вони знову сказали одне одному красиві слова: треба перевдягатися для, на вечірні туалети, для, щоб пити шампанське. От, от все, що було. Так справа не робиться. Я так розумію, що на фоні Мерца, канцлера майбутнього, як всі кажуть, який е, хоче обігнати у лідерстві Європи е, Макрона, е, Макрон хоче бути лідером і, і не випускати з своїх рук лідерство в Європі. Мені здається, там все бурлить. І, до речі, як мені здається, ота, знаєте, жорсткість, з якою така безапеляційність деяка, з якою зараз Зеленський говорить все, що ми не підемо, це не наша справа і так далі. Воно, ну, дві причини має. По-перше, так чи інакше, несподівано він став голосом Європи. Тобто, ну, проста історія. Ви не воюєте, а я воюю. У вас армія чи нема, чи ніяка, а у мене, бачите, ну, він каже, мільйонна армія і, ну, отаке. Розумієте? Крім того, ну, б'ють росіян, ну, ну, б'ють їх кожного дня, як не крути. Це друге. І третє, пам'ятаєте, ми весь час говорили, що Росія може воювати скільки завгодно, ну, там, в неї ресурси. Так зараз Зеленський може сказати, ну, ми воювали три роки, ну, так, знаєте, для форми, повоюємо ще дві, подивимося, що буде з тою Росією під санкції.
Ну, трошки дивно, дивіться, в чому. По-перше, е- населення Європи там, напевно, складає чотириста мільйонів.
чотириста мільйонів.
Сполучених Штатів триста п'ятдесят, да?
триста...
Так от, е- населення Європи просить сьогодні або приймає рішення, як попросити допомоги у триста п'ятдесят тисячного населення для того, щоб захистити себе від Російської Федерації, в якої сто сорок мільйонів, а їх тридцять шість мільйонів б'ють. От ви розумієте, получається така парадигма цікава, що всі кудись чогось, але е, питання достатньо неоднозначне.
Да.
Чому? Тому що згадайте останню каденцію Трампа в його президентстві.
Коли практично було загострення ситуації в Україні, ви знаєте, що у нас йшла тоді ще війна на Донбасі, там всі ці питання, і питання було одне. Точно так же на всіх рівнях піднімалось питання, що не сьогодні-завтра буде війна, не сьогодні-завтра Україна є щитом безпосередньо для Європи. Всі ці питання піднімались, і перше питання Трампа: а чому ви не збільшуєте видатки на армію і на озброєння в складі своїх держав, в складі НАТО?
Да.
Ви пам'ятаєте от той весь, весь конфлікт?
Все пам'ятаю, да.
Так дивіться, до чого повернулося. Тільки він прийшов до влади в Америці, перше, друге, третє питання, тепер а що ви робите в Європі? Безпосередньо Макрон і зайняв ту позицію лідерства, тому що ми знаємо, що самий сильний оборонно-промисловий комплекс – це Франція, Німеччина, Велика Британія в тих зразках, в яких вони потужні.
Да.
Польща набрала достатніх обертів на сьогоднішній день, що стосується випуску озброєння військової техніки, боєприпасів. Тому питання, я думаю, на часі. Тим більше, що зрозуміло, яка війна, як вона ведеться, які зразки потрібно розробляти і яка розумна достатність навіть того, що повинно бути в європейських державах. Ну, а друге питання, що те, що відбувається в Україні, зрозумівши на третьому році війни, що дійсно Україна воює, є форпост для європейських країн, то, напевно, це дає їм змогу відтягнути ще всі ці питання, які для них існують як загрози.
Да.
От, тому потрібно сподіватися, що тут є здоровий глузд і сенс, як вони будуть йти переговори, хто буде, як будуть налагоджуватись відносини між Російською Федерацією, Європою, Сполученими Штатами Америки в цьому переговорному процесі відновлення переговорних стосунків, бо це тільки початок.
Так.
І друге питання, а як же все таке буде стояти Україна і яку допомогу їй потрібно надавати? Я думаю, що ці рішення повинні бути прийняті в найближчий місяць. Чому? Тому що, ну, потужно сьогодні і важко на фронті, ми це всі прекрасно бачимо. От, але ми стоїмо.